В тих тіктоках понадивлявся про цю биту редиску. Я ще не пробував, але знаю, що це для вас не новинка, бо пробували вже походу всі, крім мене. Давайте попробуємо, що ж це таке, смачне воно чи ні. І так, харчовою плівку 10 штучок отак от накриваємо і зараз молоточком відіб'ємо трохи. Переклав все в форму. Отака от в мене вона вийшла, якась потріскалась, якась майже надвоє. Тепер багато зелені. Далі 3 зубчика часнику, трошки оцету, трошки пахучої олії, трошки цукру, трошки солі. Закрив кришкою, тепер гарно потрусимо і відправляємо в холодильник, думаю, десь годинки хватить, будемо смакувати. Пройшло декілька годин, подивіться, яка краса у нас вийшла. Ну що, давайте пробувати. Смачно. Недурно придумали, хороший рецептик. Я зараз сюди ще цю редиску доїм, огірка кину, щоб він так само пройшов. Це смачно.